У Чернівцях на вулиці Героїв Майдану встановлюють нові зупинки громадського транспорту. Частину старих демонтували, а на їхньому місці вже з'являються оновлені павільйони. Роботи тривають одразу на кількох ділянках вулиці.
Я вважаю, що це супер. <laughs> Вони молодці, тому що, наприклад, там видно, де зупинка, а тут прохідна зона і взагалі не зрозуміло, де зупинка. І коли людина трошки далі питає мене: "Скажіть, будь ласка, де зупинка?", її неможливо пояснити.
Щоб люди віддихали, поки чекають автобус, тролейбус. Будемо раді цьому.
Не найкращий момент, щоб займатися зупинками. Я думаю, що не потрібно. Але це особисто моя точка зору і моя думка, тому що є багато має питань важливіших, які на часі, а це, як кажуть, не горить.
Це прекрасне рішення. Ну, так. І завжди, якщо щось нове, щось реставрують, редизайнять, це дуже прекрасно.
Я думаю, це гарно, благоустрій міста. Люди живуть далі.
То, що будують, то добре, звичайно. Спочатку перемога, а потім вже зупинки і бруківка.
Приємно, що вони робляться, оскільки тут давно не було зупинки. Так само тут і очікую, що на Соборці буде, бо там зупинка потрібна, там сонце пече в голову.